Вітаю на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо, як розрахувати нам реглан, а також як розрахувати росточок, якщо це потрібно. Ось в мене схемка, по якій я завжди працюю. Розміри. Ви собі також напишіть розміри, які вам будуть знадобляться. Так, і щільність в'язання обов'язково. Зв'яжіть собі зразочок, виперти його треба, висушити і розрахувати петлі і рядки, скільки вам буде потрібно в роботі. Це залежить від того, якими ви нитками будете користуватися. В мене щільність в'язання для Alize Lana Gold. Спиці я в'яжу спицями номер чотири. І в мене щільність в'язання один і вісім петлі і два і шість рядка в одному сантиметрі. У мене це вже все прораховано, ви собі рахуйте. Так, що нам потрібно, щоб розрахувати наш реглан? Дивіться, ось у мене двадцять сім петель обхват шийки. Ми помножаємо ці наші сантиметри на щільність в'язання, в мене один і вісім сантиметрів. У нас виходить сорок вісім петель. Тепер грудка. Так само ми все помножуємо на один і вісім і розраховуємо наші петлі, які в нас будуть. Тобто тридцять вісім ми помножуємо на один і вісім, у нас дорівнює шістдесят вісім петель. Ширина грудки. Ширина грудки це в нас становить шість сантиметрів. Ми помножуємо на один і вісім, у нас виходить десять і вісім. Візьмемо у нас десять і вісім. Беремо дванадцять петель. Краще більше, чим менше, тому що буде тягти. Так, обхват талійки в нас тридцять шість сантиметрів. Ми їх опять помножуємо на один і вісім. Ну, це я помножую на один і вісім, у вас своя може бути щільність в'язання. Не звертайте на мою увагу. Ну, якщо вона совпадає, то звертайте, звісно. Якщо не совпадає, то ні. Розраховуйте своє.
Обхват талійки в нас шістдесят чотири шістдесят чотири петлі, не сантиметра, петлі. Так, і нам потрібно, щоб реглан розрахувати, ще обхват передньої лапки. Це в нас дванадцять. Ми помножуємо на один і вісім. Це в нас дорівнює двадцять дві петлі. Множить на один і вісім дорівнює двадцять дві петлі. Тобто шийка в нас сорок вісім петель. сорок вісім петель у нас тут. Тепер що ми робимо? Ми ці сорок вісім петель наші ділимо навпіл, навпіл. Це в нас виходить двадцять чотири петлі. Тобто на спинку ми залишаємо двадцять чотири петлі. Одна петля йде в нас на реглан по одній петлі, це ще чотири петлі. чотири петлі ми залишаємо на рукавчики. Це в нас виходить вже дванадцять петель. І дванадцять петель у нас залишається на грудку, так як нам і потрібно для ширини грудки. Коли ми починаємо в'язати, то ми вже грудку ось цю сторону ми не трогаємо, нічого сюди не додаємо, і в нас іде пряменьке. Тільки дванадцять оцих петель ми пров'язуємо. На рукавчики ми, звісно, будемо додавати. Нам треба додати на рукавчики, якщо у нас двадцять дві петлі, да, треба додати вісімнадцять петель. Тобто ми додаємо сюди дев'ять разів у нас буде і сюди дев'ять разів буде. На, так, і тут же ж так само, тут плюс дев'ять петель, і тут плюс дев'ять петель. Це в нас вийде двадцять дві петлі на лапки. Ось так ми розраховуємо. Тепер, що нам треба зробити, щоб розрахувати, скільки нам додавати на спинку? Нам треба об'єм грудки шістдесят вісім петель, шістдесят вісім петель. Ми віднімаємо наші двадцять чотири петлі, ті, що в нас вже є на грудці. Віднімаємо петлі реглана, тому що вони будуть входити в нас в об'єм грудки. Це в нас раз, два, три, чотири, чотири петлі реглану ми віднімаємо. І ми віднімаємо дванадцять петель грудки, тому що вони вже також у нас є. Зараз я це все зроблю. двадцять чотири мінус чотири мінус дванадцять дорівнює двадцять вісім, двадцять вісім петель. Тобто ми повинні додати по чотирнадцять. Плюс чотирнадцять сюди і плюс чотирнадцять сюди. Ось так у нас виходить. Якщо у вас е, получається, що е, грудка ширша набагато, і ви не вкладаєтесь по рядкам в реглан, от в ці лінії, вони в нас, проймочка в нас дванадцять сантиметрів, і, наприклад, якби в мене було грудка не шістдесят вісім, там, а вісімдесят мені під петель треба було, то тоді треба робити підрізи під рукавчиками. Ну, ось так у нас виходить такий розрахунок реглану. Розрахунок росточку. Там, де в нас маленькі породи собачок, можна росточок якби і не в'язати, але краще, щоб краще воно сіло і не тянуло на шийки, не тянуло резинку, не з'їжджав цей светрик, то краще пров'язати росточок. Ну, а там, де вже це такси, французи, та навіть мопси, в них така грудка ширша, то там краще вже вив'язувати росточок. Росточок – це в нас п'ятнадцять відсотків від пройми. Як нам п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків. Ось у нас пройма. Пройма у нас дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів. Ми помножуємо на п'ятнадцять оцих відсотків і ділимо на сто. Дорівнює в нас дванадцять помножити на п'ятнадцять і поділити на сто. Це дорівнює один і вісім. Дорівнює один і вісім. Це один і вісім в нас вийшов сантиметра. От бачите, маленьке, воно не дуже розраховується. А в нас в сантиметрі два і шість рядка. Тобто ми один і вісім помножуємо на два і шість, і в нас дорівнює зараз на два і шість. Це дорівнює чотири рядочки треба пров'язати.
Треба пров'язати чотири рядочки, щоб у нас був росточок. Ось так от. Якщо у вас буде пройма більша, наприклад, там шістнадцять сантиметрів, ви так само помножуєте на п'ятнадцять, поділяєте на сто, це в нас буде дорівнювати два і чотири сантиметри. І ці два і чотири сантиметри помножуєте на, ну, це моя щільність в'язання, у вас може бути інша, дивіться, не забувайте про це. два і чотири помножуємо на два і шість, то нам треба пров'язати вже шість рядків буде. Ось так. Так розраховується росточок. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Будемо надалі навчатися в'язати разом.